В зоні проведення антитерористичної операції бойовики продовжують накопичувати військову техніку та боєприпаси. Вночі станицю Луганську терористи обстріляли з зенітних установок, гранатометів та мінометів. Після того зав'язався ближній бій з застосуванням автоматичної зброї. Одна з гранат влучила в приватний будинок, поранивши господаря. Під час перестрілки поранені двоє українських військовослужбовців. Взагалі ж за минулу добу поранення отримали 5 українських військових. Найгарячіше було в Пісках, там зафіксовано 10 обстрілів наших позицій. Так само неспокійно в передмісті Горлівки. Поблизу Маріуполя не стихають обстріли Широкиного. Тут зафіксовано 17 випадків порушення режиму тиші. Окрім того, в зоні конфлікту засікли 5 ворожих безпілотників.
Наші правоохоронці продовжують знаходити приховані арсенали у зоні проведення антитерористичної операції. У Красноармійську міліціонери виявили схрон зброї та боєприпасів. Загалом було вилучено 6 гранатометів, 38 гранат, понад 12 тисяч набоїв різного калібру, електродетонатори та боєкомплекти.